Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Буду пробувати прикликати на стихійних героях. В мене є тільки 5 спроб, тому це буде коротке відео. А також покажу свій вибір купівлі костюма. У нас тут є новий слизняк на виклику стихійному, а також є класні сині герої, яких хотілося б зловити. Цього разу ще не додали костюми на стихійних, Зенгар ще без костюма, але скоро будуть. Отож, пробую. Перша спроба. Так, трьохзірковий з костюмом. Сейбл класний герой. Так, пробую далі. Гато. Старий герой, навіть без костюма, ще досі немає він його. Я колись мала його прокачаного, напевно, він так і десь є. Десь лежить, зараз я його не використовую. Звісно, Фергус класний герой, але шанс, що такий герой випаде, дуже малий. Так, далі. Йоука Хонен. Є в мене цей герой, прокачаний, і іноді граю ним на турнірах. Далі. Нордрі в костюмі вже мені випадав, і не раз випадав, напевно. Так, і ще одна спроба. Фрост. І тренер. До речі, Клейга, героя місяця, я так і не зловила. Це вже кінець місяця, і так як я вже швидше за все не буду робити ніяких спроб прикликати, то я вже його не зловлю. Це було лише 5 спроб, тож шанси мінімальні. Так, а тепер про кравця. Першого разу я взяла пантеру, костюм пантери, і вже прокачала його. Цього разу я думаю взяти Хел. Я так планувала. Або пантеру, або Хел, і поставила її другою в чергу. Також з тих, що в мене є, ще є плани на лорда Локі. Його я теж збираюся взяти. Він в мене і прокачаний є, стати зараз слабенькі, але костюм підсилить і можна буде ним грати.
Також Аріель, костюм цікавий, це оверхіл, але в мене є сині лікарі, тож поки що я її так відкладу подалі в чергу, але, можливо, візьму з часом. Також. Ну і тут в мене три панянки, якраз останні, також можна було б на них взяти костюм, але так як вони в мене не прокачані, то теж ставлю їх в чергу. І Газель візьму обов'язково, і Афіну, але, ну, як я і говорила, треба їх прокачати. Можливо, знову буде прокачка костюма, і я когось з них апну. Ну, а потім вже заберу костюм. Отож, пишіть, якщо робили виклики, кого вам вдалося зловити на цьому виклику стихії льоду. І також можете написати про ваш вибір костюма, кого ви вибрали на свого героя. А на цьому я буду закінчувати. Не забувайте підписуватись на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. Також, якщо відео сподобалося, то можете поставити вподобайку, а також написати будь-який коментар. І дякую всім за підтримку. Тож, всім гарного дня або вечора, обов'язково бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в нових відео.